Так, напиши, будь ласка, вправа 8. Вправа 8.
Та я
Так, я бачу. Так, вправа 8. І виписуємо ті слова, які підходять для опису нашого міста.
Почекайте.
Сучасне, чисте, історичне, давнє, українське, південне.
Сергій сказав, почекайте.
Ну, сказав, його справа сказати, наше працювати. Сергійчко, працюй.
Я трохи не розумію, як завдання сам зробити.
Сергійчко, пишеш. Перше слово
Я.
Три,
Перше слово пишеш з великої літери, сучасне.
три десятки.
Це не Сергій запитав, це Орешкин.
А я й кажу, Саша, сучасне, ставиш кому, чисте, ставиш кому. Виписуємо тільки ті прикметники, якими можна описати наше рідне місто Херсон.
Оце от, що підкреслені.
Ні, Сашенька, там, де плюси стоять. Ми підкреслили усі прикметники, а з прикметників обрали тільки ті, які описують наше рідне місто.
А що посідати і класна робота?
Права 8.
Сергійчко, а чого ти стоячки пишеш?
Мельничук написала.
Ой, добре, добре, Мар'яночка. Мар'яна, якщо ти можеш, виділи, будь ласка, познач закінчення в усіх прикметниках, які ти виписала.
Виділила.
Позначила, добре.
А нам теж ставити ось цей плюс?
Ні, тобі тільки виписати слова, які з плюсом. Це я для тебе і для Сашка спеціально поставила, щоб ви зрозуміли, що треба виписати. Але Сашко чомусь зник. А ні, вже є. Пишеш, Сашенька?
Південне же ж теж записувати, так?
Так.
Зараз тоді запишу.
Що те, як 5П.
Треба не забути, що тут подвоєння N.
Так, поясни, чому.
Тому що корінь закінчується на N, а суфікс починається на N.
Так, правильно, умничка. А до речі, скільки буде коренів у слові південне?
Пів ден
Е.
Пів і ден. Два корені.
Пів і ден.
Так. Саша, де пишеш?
Я дописала.
Я теж дописала.
Добре, дівчатка, хто дописав, позначте, будь ласка, закінчення і зверніть увагу, які закінчення бувають у прикметниках. Якщо прикметники середнього роду, яке в них закінчення? Ви ще не вчили поки що прикметники роди, але все рівно запам'ятайте, які закінчення має прикметник, який відповідає на питання «яке». Так, Сергійчко, де ти пишеш?
Українська.
Дуже добре. Сашенька, а ти?
Я вже написала.
Умничок. Все, написали. Отже,
Ви в нього другий раз питаєте.
ну, він же ж тоді відповів, а я не почула. Вікулечка, ти написала, так? Добре. Так, мої любі, а тепер подивіться на
Почекайте.
Сергійчку.
Пів.
Подивіться, будь ласка, на вправу 9 намальована ось така чарівна паличка з такими красивими іскрочками. Про що це каже? Це каже про те, що наш мозочок зараз буде працювати. Ми напишемо з вами.
Я не хочу, щоб він працював.
А ні, Сергійчко, треба працювати. Що ти знаєш про місто Херсон?
Хочу, щоб він працював.
Напиши про це 3-4 речення. Що ти знаєш про місто?
Ну, мені
Давай.
Это наш дом.
Так, це наш дім. Пригадаймо, будь ласка, що ми ще знаємо про Херсон, діти? Будь ласка, що ще знаємо про Херсон?
нічого.
Я больше не хочу ничего.
Моя маленька, ну треба, треба, все рівно треба. Так, давай.
И у меня в голове ничего не влазит, кроме этого.
Будь ласка.
Так, що це? Чекайте, чекайте, діти. О, так ми його і назвемо. Моє місто. Пишемо посередині рядочка.
Вправа 9 тільки напишу, добре?
Добре, добре.
Почекайте. Мені здається, тут кожен не по 3-4 речення напише, а по набагато більше.
Ні, діти, ми напишемо по 4 речення, тільки зараз ми трошечки з вами поговоримо про мови, пригадаєте, кожен пригадає свої, а тоді кожен напише свої 4 речення. Будь ласка, кожен по реченню. Що ви можете сказати про своє місто? Давай, Мар'яночка.
Те, що тут є пам'ятник Джону Говарду.
Добре. Вікочка, що ти скажеш про місто Херсон?
Що це українське рідне місто.
Добре. Що скаже Еля?
Херсон – це місто-герой. Він знаходиться на півдні України.
Дуже добре. Ще й на правому березі Дніпра. Сергійчко, що ти скажеш про місто Херсон?
Нічого.
Ні, Сергійчко, будь ласка.
Я не знаю, кроме це мій дім і все.
То добре, значить, так і напишеш, що Херсон мій дім. Сашко, що ти скажеш про Херсон? Ну, що ти можеш сказати? Ну, напевно, що тут знаходиться твоя школа, правда? Що тут живуть твої товариші. Так, що наше місто чисте, що в ньому народилося багато славетних людей. Правда? Що наше місто, правильно Еля сказала, знаходиться на півдні України. Оце все можна написати. Отже, діти, напишіть, будь ласка, 3-4 речення про наше місто.
А можна одне?
Швидесенько. Ну, якщо ти напишеш одне, буде одне. Ну, ти себе поводиш не дуже добре, Сергійчко, не лягають на уроці, а нормально пишуть.
Там нічого в голові немає.
Є в голові, тільки що дітки сказали, що наше місто знаходиться на півдні України, що наше місто – місто-герой. Можна написати, що було в окупації, але було 11 листопада 2022 року звільнене, що херсонці дуже радо зустрічали ЗСУ. Все це можна написати.
Сергійчко, пиши, сонечко, тільки що тобі все розказали. І дітки, і я. Ми описуємо місто Херсон. 3-4 речення.
Я б тут ціле сочинення написала.
Твір, правильно, правильно. Пиши, Маргариночка, пиши. Сашунечка, тільки що сказали все про Херсон. Описуй.
Можна потім кожен своє прочитає?
Звичайно, прочитаємо.
Мельничук написала.
Добре. Так.
Аліна написала.
Дуже добре.
А ти чесно кажеш.
Так. А чи Сашко написав? Сашенька написав чи ні? Так, Сергійчко, а твої як справи?
Не дуже.
Не дуже. Ну, будемо
В мене чотири речення.
У мене поки що тільки два.
слухати. Добре. Вікулечка, як твої справи?
Зараз буду писати третє речення.
Так, тоді слухаємо Мар'яну. Мар'яна була перша.
Херсон. Ой, забула назву. Моє місто. Херсон — мій улюблений дім. Тут є пам'ятник Джону Говарду. А ще це місто-герой. Ось яке цікаве моє місто.
Так, добре. Емоціонально, емоційно. Будь ласка, Еля.
Елі.
Еля була друга.
Херсон – це місто-герой. Він знаходиться на півдні України. В ньому знаходиться моя улюблена школа. Херсон звільнили 11 листопада 2022 року.
Так, в тебе там два рази повторення знаходиться, знаходиться. Можна написати є або розташований. Побачила?
Розташована моя улюблена школа. Добре. І справді.
Краще розташований на півдні, а школа знаходиться. Так, будь ласка, хто готовий далі? Вікулечка, слухаємо тебе.
Херсон – українське місто. Він знаходиться на півдні. В ньому також знаходиться пам'ятник Джона Говарда. Говарда.
Говарду. Так, трошки знаходиться, знаходиться. Ну, буде так, як є.
Ой, точніше є.
Є. Сашенька, що ти написав? Прочитай нам, будь ласка.
Саш, прочитай, що ти написав про місто Херсон.
Моє місто.
Далі. Ну, тільки що сказали, дівчатка, розказали усе. Можна ж було щось узяти, Саша? Ну, навіть не хочеш трошки подумати. Подумати треба головою завжди. Сергійчко, слухаємо тебе.
Зараз я четвертий рядок дописую.
Сергійчко, ти допишеш, ти зараз скажи, будь ласка. Скажи, а тоді будеш дописувати.
Херсон – це мій дім. Це величне, красиве місто на березі Дніпра. Місто славиться станіславськими кручами та надзвичайними, ось я дописую,
Незвичайними?
плавнями.
Дуже добре. Чудово. Краще вже й не придумаєш.
Чудово.
Так, великий респект татусю або матусі, молодці. Діти, ви почули, що в Сергійка було не такого, як в нас? Він і про матусі, і про Станіславські каньйони пригадав, і пригадав про чудові наші плавні, бо таких плавнів ніде немає.
Мамусі.
Тому, діти, дякуємо, Сергійко, молодець, творчо було сказано все. Ти запам'ятаєш це на все життя. Так, мої любі, зараз у нас хвилина мовчання.
Тетяна Валентинівна, що ви робите?
Якраз то про Херсон написала і хвилину мовчання.
Слухаю. Угу. Ага, це Мирославочка до нас доєдналася, так? Мирославочка, зараз хвилина мовчання. Добре, діти, дякую вам. Ми пригадали наших героїв. Мирославочка, ми писали твір «Моє місто». Такий маленький.
Треба описати своє місто, можна.
Своє місто написати. 3-4 речення було потрібно. Хтось написав, хтось не дуже. Так, все, мої любі, 9:08, відпочивайте. І тільки прошу пригадати ще раз, що ж таке прикметник? Еля, скажи для всіх, що таке прикметник.
Мельничук.
Прикметник – це ті слова, які відповідають на питання яка, яке, які, який.
Так, це частинка мови, правда? Частинка мови.
Так.
Так, і називає ознаку предмета.
Ознаку предметів.
Ознаку предмета. Сашко, опиши, будь ласка, ялинку двома прикметниками. Ялинка яка?
Кольорова.
Сашуня, ялинка яка?
Мельничук можна?
Саш, ялинка яка?
Гостра.
Яка?
Колюче, типу. Гостра, він сказав.
А, гостра. О, колюча і ще яка?
Зимою і літом одним кольором.
Гарно.
Ну, яка, Саша?
Новорічна.
Новорічна, умничка, дуже добре. Добрий прикметник вибрав. Діти, а ще яка може бути ялинка?
Зимою і літом одним цвітом.
Ну, зелена, ще яка?
Гарно.
Пухнаста,
Іноді так.
засніжена, правда?
О, я це і хотіла. Я не знала, як біла, ну, вона ж не біла.
Ну, не біла. А море яке? У кого які прикметники? Море яке?
Солоне.
Солоне.
Морське. Морське.
Ні, море морське – це тавтологія, це як масло масляне.
Море морське.
Море яке?
Море морське.
Сергійчко, море яке?
Море морське.
Море морське.
Яке? Тепле, ласкаве, південне, хвилясте.
Холодне іноді.
Хвилясте, діти, що сталося?
Весною воно холодне.
А клас який? Клас. Наш з вами клас який?
Розумний.
Розумний, ще який?
Дружній. Добре.
Дружній, ще який?
Найкращий.
Добрий.
Добрий, ще який?
Непереможний.
Непереможний. Добрі слова побер.
Найкращий.
Найкращий. Все, відпочивайте, будь ласка. У вас наступний урок англійська?
Найулюбленіший.
Найулюбленіший. Так, так.
Не то, що п'ятий, шостий вже піде.
Все буде нормально, і в п'ятому, шостому буде найулюбленіший. Еля, головне, щоб ми всі залишилися живі, щоб ви всі приїхали в Херсон. Ну, ти то в Херсоні, а то далеко, щоб ви приїжджали.
Так, сьогодні не буде шостого уроку.
Я в Херсоні.
Що ти кажеш, Сашенька?
Сьогодні не буде шостого уроку.
А сьогодні не повинно бути шостого уроку.
Сьогодні взагалі-то всього їх 5.
5, так, 5.
Ми просто кажемо, що п'ятий, шостий.
Мирославочка, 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 ти, якщо хочеш, можеш записати моє місто. І ось дітки тільки що читали, розказували, що воно на правому березі знаходиться, що воно південне, що воно було звільнене 11 листопада 2022 року. Все це ти можеш написати. Ти дівчинка розумна, кмітлива.
А другий урок математика?
Ні, у вас другий урок англійська.
Що я к тої математики прив'язалася?
Не знаю.
Зараз математика, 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 математика,
Математика третя. Третя математика. Все, відпочивайте, діти.
математика, математика.
А до речі, ми будемо сьогодні це робити сердечко?
Ні, сердечко сьогодні не будемо робити, тому що ми сьогодні будемо таку малювання зробимо сьогодні. Сьогодні помалюємо трошки.
Ура! Помалюємо.
Елічка, ти вимкнула запис?
Вона вимкнула.
Ні, вона не вимкнула.